Пенсіонерів чекають зміни. З 1 квітня зміниться виплата пенсій працюючим пенсіонерам, які займають спеціальні посади. Не зазнають змін інваліди, учасники бойових дій, члени сімей військовослужбовців. Варто зазначити, у всіх випадках після звільнення з роботи, зокрема зі спецпосад, виплата пенсій поновлюється у повному обсязі. 2 березня Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо пенсійного забезпечення. Цим законом внесено зміни до 14 законів, серед них податковий та митний кодекси, а також щодо діяльності помічників-консультантів народних депутатів. Особливо зміни торкнуться категорій працюючих пенсіонерів.
Його можна поділити на три частини, як три категорії, як воно виглядає. Якщо на сьогоднішній день пенсіонери працюють на посадах, що дають право на призначення пенсії за спецзаконами, тобто про державну службу, хто працює в органах місцевого самоврядування, про прокуратуру і решта, значить, виплата пенсії такій категорії осіб з 1 квітня тимчасово, з квітня по грудень, виплата пенсії такій категорії пенсіонерів припиняється.
В більшості мова йде про закон про загальнодержавне пенсійне забезпечення, але загалом не має значення, відповідно до норм якого закону призначено пенсії, зазначає Галина Григорчук.
Якщо в рамках загального закону, але при цьому людина працює на посаді, що дає право на призначення пенсії майбутнього за спецзаконами, виплата пенсії припиняється однозначно. В практиці зараз задають питання, що беремо в рамках загального закону, але працюємо на посадах як? Однозначно виплата з 1 квітня тимчасово по 31 грудня 2015 року припиняється.
Друга категорія – це звичайні працюючі пенсіонери, які заробляють додаткові гроші на приватних підприємствах, а не у державних структурах. Виплата пенсій їм проводитиметься у розмірі 85%. Але тут є важливий момент, наголошує пані Галина.
Але при цьому слід звернути увагу, що якщо у працюючого пенсіонера розмір пенсії менше як 1423,50 або на рівні, то зменшення не відбудеться. Тобто мінус 15%, але не менше до виплати як 1423,50. Наголошуємо.
Торкнуться зміни у призначенні пенсій на пільгових умовах і за вислугу років. Мова йде про працівників освіти і медицини. Якщо станом на 1 квітня у них є стаж не менше 25 років, вони мають право у будь-який час звернутися в управління пенсійного фонду і призначити пенсію за вислугою років.
Якщо вже, наприклад, таке право є, 25 років виповниться умовно 10 квітня, то тоді, значить, людина має відпрацювати ще набути впродовж року з 1 квітня 15 по 31 березня 16 року, має набути право 25 років і 6 місяців. Тут іде поступове збільшення, тобто уряд передбачив, що впродовж року заробляє людина, додатково збільшується на 6 місяців. Тобто не рік, а коли впродовж року людина ще допрацьовує 6 місяців і, наприклад, у листопаді чи грудні цього року буде мати стаж В освіті, в галузі чи медицини 25 років і 6 місяців, що дає право на вислугу років призначення пенсії, значить, людина наступного дня після набуття такого права звертається в управління пенсійного фонду з заявою і призначає пенсію. Тобто їй не треба чекати 31 березня 2016 року. І так поступово щороку на півроку збільшується стаж за вислугу років, і до, ну, остання межа це вже буде на сьогодні це 25 років до 1 квітня станом на сьогоднішній момент, а на майбутнє 30 років. Тобто тут такої критичної сторони немає різкого збільшення, підвищення 5 років. Тут дається право впродовж року допрацювати 6 місяців і набути право на призначення пенсії в ці періоди.
Також збільшено загальний стаж і вік поступово щодо призначення пенсії на пільгових умовах. У пенсійному фонді є база одержувачів пенсій працюючих пенсіонерів. Проте Галина Григорчук просить цю категорію людей звернутися в управління, аби уточнити певні дані.
Таку звірку по працюючих пенсіонерах, перелік, список цих людей нам буде надано на центральному рівні Пенсійним фондом України. Але впродовж цього часу я звертаюся до наших одержувачів пенсій, які працюють, звернутися в управління пенсійного фонду до формування виплатних відомостей до 27 березня цього року. Просто це можна в телефонному режимі. За телефоном 47003 або 20840, або йдучи по пенсійний фонд, зайти, звернутися і просто подати інформацію, на якій посаді на сьогоднішній день одержувач пенсії працює. Тому що такої позначки в особовому рахунку одержувача пенсії, на якій посаді він працює, чи це є особа місцевого самоврядування, чи це є державний службовець, чи це відповідно до інших спецзаконів, просто позначка «працюючий пенсіонер», але посада, відповідно до на якій працює на сьогоднішній момент пенсіонер, у нас, на жаль, немає.
Працюючим пенсіонерам, інвалідам першої, другої та третьої груп, учасникам бойових дій, членам сімей військовослужбовцям, а також пенсіонерам, яким пенсії призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, пенсія виплачуватиметься у повному обсязі, незалежно від розміру.